У кожного з нас є годинники, у кого на руці, у кого на мобільному телефоні, а у кого і на екрані монітору. Навіть якби ми хотіли спинити час, це нам не вдасться, але все ж є місця, які він оминає, і це музеї. Маневицький район – край чарівної природи та унікальних пам'яток старовини, де сучасність поєднується з історичною минувшиною. Це і неприступний старий Чорторийськ, що був ключем Волині, і древнє поселення Четвертня, родинний спадок князів Святополків, і поліське диво Оконські джерела. Саме тут за часів Першої світової війни відбувались головні операції відомого Брусилівського прориву, результатом якого став перехід стратегічної ініціативи на бік держав Антанти. Загалом тут більше трьохсот важливих пам'яток археологічної спадщини усіх періодів. І чи не єдиним сховищем елементів матеріальної і духовної культури у районі є Маневицький краєзнавчий музей. Одна з маленьких, але важливих скарбничок величезного світу нашої пам'яті.
Волинське Полісся, воно не вивчене. І от ми стараємося вивчити і саме донести до людей, що бо завжди трактувалося слово «поліщуки». І коли дійсно, вивчаючи історію Волинського Полісся, я хочу сказати, що ми скоріше полісяни. Їздив до Кракова і е, саме в Краківському, е, в Ягеллонському університеті, коли мені сказали, всесвітньо відомі археологи сказали, що саме на Волинському Поліссі формувалися слов'янські старожитності, то я думаю, що е, оце, оця історія, яку ми будемо творити, яку ми будемо робити, то я думаю, воно буде варто того, тих конференцій проведення і тих всіх масових заходів, які ми проводимо в музеї.
Усе починалося далекого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, і першу екскурсію музеєм провела Уляна Іванівна Смійчик.
Директором музею був Семен Лукич Лаховський, партизан наш відомий.
Ми, в основному ми з ним працювали по суботах і неділях. Так як я в школі працювала, то субота в мене була зайнята. Уже в музеї сидів Семен Лукич. Ми вели журнал відвідувачів. В неділю до нас завжди приїжджали дітки з сіл на екскурсію. Музей для мене дорогий по сьогоднішній день. Коли я вже працювала в школі, то я, коли приводила діток, я дівчатам-екскурсоводам не дозволяла проводити екскурсії. Це вже була моя справа. Я привела, я сама провела екскурсію, я з ними поговорила після екскурсії. Так що для мене це дуже, дуже дорога, дорогий спомин, і я по сьогоднішній день відвідую музей. Для мене це дуже щось дороге в моєму житті.
Із лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року працює у Маневицькому краєзнавчому музеї Петро Микитович Хомич. У двадцять три роки він став директором музею і досі зберігає пам'ятки про тих, хто у цьому краї народився і виріс, жив і працював.
Я прийшов молодим юнаком, і в нас в музеї було тільки дві тисячі експонатів. А на даний момент ми маємо дванадцять тисяч експонатів. То я думаю, що оцих десять тисяч експонатів, мабуть, вони є для мене, мабуть, і найцінніші. Безумовно, щось є важливіше, щось є трішки влучніше, щось трішки відображає якусь певну епоху, але є дійсно такі експонати, які просто, мабуть, відтілюють оте, оте життя, для чого ми, мабуть, варті на цьому білому світі. На даний момент у нас є дев'ять експонатів, саме культових. Ми їздили по культових спорудах Маневиччини, Волинського Полісся, Любешова, Камінь-Каширщини, і ми знайшли ряд експонатів, а саме ікони сімнадцятого, вісімнадцятого, плащаниця, стародруки. У нас є три експонати, які знаходяться в Київському науково-дослідницькому реставраційному центрі. Саме там ми їх реставруємо. У нас є такий цікавий експонат, це перший дзвін. Дзвін, який сповістив двадцятого квітня тисяча дев'ятсот другого року про саме приїзд першого поїзда через Маневиччини. І саме що цікаво, що цей же дзвін, він був на вокзалі, а потім в нас десять років назад буквально побудувався Свято-Воскресенський храм. І цей дзвін сповістив знову ж про православ'я на Маневиччині, адже в Маневичах не було православного храму. І тільки буквально десять років назад у нас побудувався храм. І саме цей дзвін був на храмі. Але потім він був маленький, потім новий храм, нові дзвони в храмі появилися. Але цей дзвін зайняв почесне місце в Маневицькому краєзнавчому музеї.
Про експонати директор музею може розповідати довго. У залах побутові предмети, стародруки та сучасні експонати, що розповідають про життя людей і цілих сіл після Чорнобильської катастрофи. На стендах постає історія краю у деталях та обличчях. Музей вважають одним із найкращих у області.
Це музей, який сьогодні продукує е, духовну продукцію не тільки на Україну, не тільки на Маневицький район, на Україну. Він є знаний на всеукраїнських фестивалях музейної справи. І він є учасником обласних музейних фестивалів. Тут проходять музейні семінари обласного, міжобласного і республіканського рівня. Тобто це музей, який сьогодні може говорити про себе самодостатньо. Третій раз оновлена експозиція, вона є, ну, ексклюзивною для Волині. Сьогодні жодний музей області не може похвалитися новим дизайном. От в останні роки Петро Микитович з колективом побудував експозицію, на основі якої вчаться інші. Ми бачимо в Маневицькому краєзнавчому музеї сьогодні прекрасну інвестицію як громадських коштів, виробничих коштів, так і державних коштів. Це є унікальний випадок взагалі по області, і ми в тому бачаємо, мабуть, перспективи майбутнього.
Унікальним є й те, що у цього закладу є свої давні і вірні друзі. Серед них Тетяна Деркач, яка з дитинства захоплювалась вишивкою. Не одна її робота прикрашає стіни музею, які вона бачила ще не пофарбованими і порожніми.
Я спочатку бачила, який він був. Я хотіла сказати, що дуже тяжко було їм становитися на ноги. І багато в цьому заслуги, звичайно, Петра Микитовича.
Цього не забереш. Він і ці ремонти, і все, і збирав ці різні експонати, і залучав таких, як ми. Це не одна я, тут багато нас таких, що є, що допомагали, допомагали йому, і на зустрічах були присутні, і різні виставки допомагали організовувати. Сьогодні збиралася подарувати, там така є ікона, все помагаюча, але пофарбувала рамку, вона не висохла.
Подарунок на свій ювілей Маневицький музей отримав не лише від давніх друзів, а й від місцевої влади, духовенства, ветеранів і молоді.
Хай завше вам буде здоров'я і щастя, хай завше вам буде, щоб в мирі ви жили, добра наживали, достаток в усьому, щоб завше ви мали, достаток в усьому, щоб завше ви мали. Дай Боже!
Мені дуже подобається сюди ходити, тому що коли ми виступаємо, ми вдіваємо українські костюми. І в цих костюмах я відчуваю себе вільною українкою. І я знаю, що я дитина українського народу.
Я дуже люблю цей музей, мені розповідають тут дуже багато цікавого. Я дуже люблю сюди ходити.
Мені музей дуже подобається, тому що хоча ми, е, хоча ми тут дуже часто буваємо, ходимо на репетиції, але все одно нам не перестає бути тут цікаво. Тут все цікаво, як про старовину нам розповідають. Дуже цікаво взнати, ну, як до нас жили люди.
Музей є, був і залишається візитівкою Маневицького району. Тому в тих, тих заходах, які проводяться на території району, так чи інакше присутній наш музей. Зокрема, і до тих урочистостей, які були присвячені Дню Незалежності, і до урочистостей, які до Дня Конституції, і до урочистостей, які проводяться нашим районним відділом культури і туризму. Але, мабуть, завдання музею трошки більше донести минуле, сьогодення, бо є така приказка: хто не знає минулого, той не має майбутнього. Тому ми в музеї бачимо свого гідного помічника в добрих справах на території Маневицького району.
Музей, його треба відчувати. Дивлячись на нього зовні, бачиш гарну споруду, зроблений чудовий ремонт, але коли заходиш всередину, відчуваєш дух і відчуваєш, що ти якби ввійшов в таке місце, де зупиняється час, і ти можеш згадати про минуле, можеш про нього, його обдумати, проаналізувати, зробити якісь висновки і набратися наснаги для творіння історії, новітньої історії, для творіння хороших, добрих справ.
Молодь останніми роками цікавиться музеєм дедалі більше. Тут бувають гості з Латвії, Литви, Польщі, Білорусі, часто приїздять і кияни. А ще у Маневичах чекають відвідувачів із Вашингтона, адже в Америці про цей музей вже знають, бо рік тому з Детройту до Маневич приїжджав Айзек Зузаль.
Його батько е, саме спасся е, під час, е, коли він втік е, до з'єднання Антона Петровича Бринського. І він приїхав, і він це побачив. І тепер ми налагоджували зв'язки, і тепер ми хочемо зробити таку міжнародну конференцію «Волинський Голокост», тобто Голокост на Волині. Я думаю, що ця конференція, мабуть, має бути такою, щоб дійсно пов'язати Україну, мабуть, з світом. Я би хотів би таким чином. Бо дійсно, коли в нас, наприклад, є чотири наукові збірники по Першій світовій війні, хотів би сказати також наголосити, що адже територія Маневиччини, саме Перша світова війна, це саме-саме, що Брусилівський прорив, оце проходило, то ми також плануємо в шістнадцятому році провести таку також міжнародну конференцію, де задіяти Австрію, задіяти Німеччину, задіяти поляків і задіяти Росію, адже саме тут багато пам'яток, саме на Волинському Поліссі, дуже пам'яток багато е, часів Першої світової війни.
Маневицький музей унікальний тим, що створений він на громадських засадах і вже давно став самодостатнім. Це місце, де історія перетинається з навчальним процесом, база для досліджень і залучення Поліського регіону в історичний простір України.
Сьогодні багато чого вже зникає у нас. На Поліссі, на щастя, це два регіони такі є, Волинь і Полісся спільно і Закарпаття, де найбільше збереглось те, що, ну, скажімо, притаманне українцям, що в перспективі цей музей стане, ну, такою творчою лабораторією Західного Полісся або Волинського Полісся. А те, що тут інколи отак пройдеш і подивишся, один дивиться і каже: Боже, тут зберегли отаку історію, а там зберегли таку, а той каже, а це не таку ніби зберегли, а вона все одно наша. Комусь така, комусь не така, але вона, яка була, така мусить бути фіксована в цьому музеї.
Музей – це не просто будівля, наповнена старими речами. Це місце з унікальним духом часу і правдою, заради якої сюди хочеться приходити знову і знову.
Боже, Вас добрі є люди, здоров'я і щастя, хай завше вам буде, здоров'я і щастя, хай завше вам буде, щоб в мирі ви жили, добра наживали, достаток в усьому, щоб завше ви мали, достаток в усьому, щоб завше ви мали. Дай Боже!